І всім доброго дня! Сьогодні я знімаю без монтажу, тому що я показую вам нову гру і я покажу дещо те, що вам дуже допоможе пройти цю гру. Ну, п- е, перший рівень. Я покажу вам, де знаходиться перш, е, остання монета. Я її ледве знайшов. Я гадаю, що всі помічали е, цю дірку і тому а, хотіли туди залізти, як, якщо можна так виразитися. Але це буде дуже важко. Це, е, однако, якісь е, професіонали зможуть це зробити. Але в практиці можна все зробити. Тому зараз я вам покажу, як це зробити. Але багато разів я буду програвати. Перша монета, вона знаходиться тут. Далі друга монета не дуже далеко від першої. Але третя вже під самий кінець. Ой, щось я не зрозумів. Не, не, не зрозумів. Добре. Остання монета прямо під кінець. Коли ти її збираєш, то зразу вже буде кінець рівня. Ось друга монета, яку я ще й досі не зібрав, не знаю чому. І ось ця монетка на от літачку, ось вона тут знаходиться. Зараз зачекайте. Все, вибачте, просто е, друг дзвонив. Ось я не знаю, як я сюди потрапив. Ось так, ось так. О, господи, да, давай, давай, є, так, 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 і ось, і ось, ось монетка, і ось фініш. Ось фініш. Ось де знаходиться ця монета. Я не знаю, як ви будете до неї діставатися, але спробуйте. Але на цьому все. До побачення, до нових зустрічей.